Намагайтеся повторювати за мною всі рухи. Будемо робити не дуже важке і так, щоб вам сподобалося. Добре? Так. Ручки на пояс.
Поставили.
Поставили. Розминаємо шию вгору вниз. Кажемо так. Так, так, так. Не чую. Так, так, так.
Так, так, так. Так, так, так.
А тепер кажемо ні, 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 ні. А тепер кажемо ай-яй-яй-яй. І голова по колу покотилася, як м'ячик. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Ручки вгору. Пробуємо вниз, вперед, назад і вгору. І так, щоб нікого не вдарити. По колу. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились. Піднімаємо ручки вгору, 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 назад. І робимо коло вгору назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Ручки на пояс. Я нічого не бачив, нічого не знаю. Ручки вниз. Не знаю. Вниз. Не знаю. Вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Пробуємо плечики по колу пускати. Піднімаємо і по колу. І назад. Ручки вбік. Ножниці. Раз. Два. Раз. Два. Міняємо. Раз права ручка зверху, раз ліва. Нікого не б'ємо. Якщо хтось заважає, відійти трошки назад. Якщо хтось мені заважає, я можу трішки відійти. Право, робимо ножнички. Один, два, три, чотири, п'ять.
Вмієш так робити? Давай.
Ручка вгору, ручка вниз. Тяну. Раз, два. Поміняв. Один, два. Поміняв. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Опа, з'єднали ручки разом. І пішли по колу вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Доганялки. Кулачок втікає, кулачок доганяє по колу. Швидше. Ще швидше. І в іншу сторону побігли.
Пальчик за пальчик. Пальчик за пальчик. Оп. І по колу розминаємо зап'ястя. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Зжали кулачки зі всіх сил. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпустили, розслабили. Стискаємо зі всіх сил кулачок. Один, два, три, чотири. Аж щоб ручки потремтіли. П'ять. Розслабили. Зараз будемо як лампочка. Оп. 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 Оп, оп. Пальчики розслабили. Пальчик до пальчика. І уявляємо, що в нас кулька гумова, і ми її маємо стискати. Зі всіх сил пальчик на пальчик натискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабили пальчик. Ручки на пояс. Ножки на місці, голова на місці, а робимо великий оберт. Один, два, три, чотири, п'ять. Повторюємо одною. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Пробуємо ножки розвернути.
Я Оля, змейка, що це таке?
І ще п'ять раз. Один, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три,
Угу.
Давайте, давайте, це Женя.
п'ять. Ручки на колінка. На колінка разок і назовні по колу. Разок і по колу. Один, два, три, чотири.
Оля, не знімайте того. Точно ззаду.
Ножки разом. І ніжки разом.
Докупи.
По колу. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Присіли.
Присіли.
Торкнулись носиком. Сховались. Сховались. Всі сховались. А хто не сховався? Хто не сховався? Хто сховались? Сховались.
Світлана, так давно.
Сховались. І пробуємо сховались і випрямити ножки. Оп. Сіли. Один. Випрямляємо ножки, встаємо. І сховались. Один. Випрямляємо ножки, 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 ножки вгору. Сховались. Один. Ножки, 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 ножки вгору. Сховались. Розслабили ножки. Підняли ножку, стоїмо на одній нозі. Пальчики вгору вниз. Вправо, вліво. Поміняли ножку. Вгору вниз. Вправо, вліво. Добре, стрибаємо на місці. Завершили. Стрибаємо трішки вправо, трішки вліво. Обережно. Завершили. Одна ножка попереду, одна ножка позаду. Міняємо ножки. Оп. Два. Оп. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Ножки широко. Ножки раз. Ножки широко. Ножки раз. Ручки за спинку. І 10 раз на швидкість. Раз, два, три, чотири. Стрибаємо, тянемося до неба. 1, 2, 3, 4, 5. Сіли вниз.
Твої ноги
Трошки крок назад. Щоб не впав на столик. І стрибочки, як м'ячик. Як м'ячик, як м'ячик. Завершили. Ручки ззаді, ви замочок. Випрямили ручки, пробуємо підняти, доки можемо. 1, 2, 3, 4, 5. Ножки широко. І тягнемось вперед. 6, 7, 8, 9, 10.
Обіймаємо себе. Любимо себе, обіймаємо. Сильніше обіймаємо. І стараємося йти пальчиками до пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять.
Я добре роблю.
На тренера дивіться.
Треба собі почухати спинку. Спинку взяли і потягнули ручку назад. Оп. Другою ручкою. А знизу. А другою ручкою. Пробуємо цією знизу, а цією зверху. І поміняли ручки. Одна знизу, інша зверху. Добре. Зранку вмивалися?
Ну.
Холодною чи теплою водичкою? Зараз наше завданнячко. Наше завдання взяти ручки і так швидко, швидко, швидко.
А де Оксанка?
Розігріваємо гаряче, гаряче, гаряче. І останній раз гаряче, гаряче, гаряче. Ручки ставимо на вушка. І велике коло вушка. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Ставимо ручки на брови. І по колу. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Поплескали себе. Порозтирали, порозтирали, порозтирали тіло. Ручки вгору, високо тянемось до неба. Один, два, три, чотири. Стали на пальчики. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стали на п'яточки і як дерево. В одну сторону потягнулись, в іншу сторону. Ручки сюди. Ручки крутяться долоньками вгору. Доки можна. Раз. І в іншу сторону. І знову розкрили Одну ручку відводимо. Привели. Іншу ручку відвели. Назад. Відпочили. Добре, і одна хвилинка, ми танцюємо, хто як вміє. Готові?
Танцюйте.
Можна покрутитися, покрутитися, пообертатися, подивитися на всіх, можна подивитися.
Взялися парами.
Ручки догори і так коло себе, як сніжинки.
Жив собі на світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав.
А от і як Оленка
Жу-жу-жу-жу-жу.
Лапайтеся і так, як Оленка танцює.
Так, хто на
Я тебе знімала.
Ходи, Оленка.
Хто хоче наверх танцювати?
Я квіточки саджу, я казку розкажу. Жу-жу-жу-жу.
Танцюємо разом з ними.
У старій Жив один павук.
Танцюйте, танцюйте. Ангеліночка, танцюй, танцюй.
Мав павук багато довгих ніг та рук.
Танцюємо з ними.
Він у павутині спав і усіх комах лякав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Добре. Ви помаленьку спускаєтесь. Помаленьку. Тепер інші хтось.